10 років щоденної боротьби. Боротьби за свободу, Україну, європейський вибір. Боротьби з підступним ворогом. Цей героїчний опір перетворив нашу країну на форпост вільної Європи та усього демократичного світу. Без перебільшення, від перемоги України залежить стабільність у світі загалом. Ми пам'ятаємо ранок 24 лютого 2 роки тому і лютий 2014-го теж. Біль, скорбота, сила та єдність. Сьогодні, як і кожного дня, віддаємо шану подвигу українців у відсічі російської агресії. Ми пам'ятаємо кожного і кожну, хто віддав життя у цій боротьбі. За цей час ми стали міцнішими. Ми об'єднані і знаємо, що захищаємо. Щодня кожен на своєму місці робимо все для нашої перемоги. Підтримуємо Сили оборони України, допомагаємо тим, хто цього потребує. Разом нам усе вдасться. Слава Україні!